Сьогодні зробимо маленьке тренування для тих людей, хто багато сидить і хто хоче покращити свою поставу. І нам потрібна стіна. Стіна у всіх є, дуже класний інструмент. Будь ласка, використовуйте. Діма, розташовуємося стопи від за. Ставимо стопи за сім-десять сантиметрів від стіни. Трошки можна більше вперед. І вони повинні бути паралельними. Криж, середня частина грудної клітки і потилиця до стіни. Але тут увага з потилицею. Якщо Діма притисне потилицю, ви бачите, як це неефективно включає передню частину шиї, тому Діма не буде притискати потилицю. Макушка направлена вверх і ногами штовхаємо підлогу. Коли ногами штовхаєте підлогу, будь ласка, звертайте увагу, щоб ваші коліна не перерозгинались, трошки м'якче, м'якче коліна.
Мгм.
Так. Штовхаємо ногу від центра в різні сторони. Угу. Трошечки можна так. Притиснули. Угу. Трошечки можна зробити декілька дихальних циклів, відчути ширину між правою і лівою лопаткою, да, лопатки широко, відчути свою грудну клітку на стіні, контакт грудної клітки зі стіною. Угу. І потім з наступним вдихом, видихом, без різниці починаєте піднімати руки до паралелі з підлогою. При цьому залишаючи грудну клітку спокійно. Опус, піднімайте, опускайте декілька разів. Два-три достатньо, щоб ви відчули, як рухаються лопатки, знову ж таки, як контактує стін, спина зі стіною. Останній раз залишайте. Угу. І тут з вдихом починаєте розкривати руки в різні сторони під прямим кутом, не піднімаючи плечі до вух. Можна трошечки опустити нижче лікті, чим плечові суглоби, і думати про те, що ви розштовхуєте стіну. Тобто ширина нас цікавить, не притискуйте а, плечову кістку до стіни. Між лопатками широко, лопатки не стискаються. Угу. Зробіть так вісім разів. Вдих і видих. Угу. Останній раз ми залишаємося в цьому вихідному положенні. Угу. І звідси починаємо прикручувати руку в плечовому суглобі, тобто плечову кістку ви прокручуєте і повертаєте пальці рук вверх. Угу. Це Дімина амплітуда. Увага! Не тягніться долонями, потягніться зараз, покажіть неправильно. Не тягніться долонями, не провалюйтесь з грудної клітки, тільки плечова кістка. Прокрутити угу. І повернути. Думайте, що ваші лікті на одній точці знаходяться. Прокрутити плечова кістка тут. Угу. Останній раз залишились. Якщо це визиває дискомфорт, ви можете трошечки більше руки вперед вивести і трошки більше ще прокрутити. І звідси спробуйте руки видовжити вверх, така як англійська буква V. Не, не об'єднуйте, трошечки ширше, ширше. Так, англійська буква V. І по цій траєкторії спуститись вниз і макушкою тягнутись вверх. Продовжуйте. Можна вдих і видих макушкою вверх. Угу. І зробіть так також десь вісім разів. Угу.
Останній. І поверніть долоні вперед, вирівняйте і спокійно опустіть собі вниз і розслабте, відпустіть. Угу.